Замість служби в Збройних силах загроза кримінального покарання. У таку історію втрапив 31-річний криворіжець, який ухилявся від призову під час мобілізації. Після отримання повістки та проходження комісії чоловік не з'явився до центру комплектації.
В березні 2023 року в місті Кривий Ріг обвинувачений пройшов військово-лікарську комісію, за результатами якої був визнаний придатним до військової служби. Підстав для відстрочки від призову він не мав. Далі чоловік отримав під розписку повістку для подальшого проходження служби у військовій частині. Однак у визначений час та дату обвинувачений не прибув до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для приєднання до лав Збройних сил України без поважних причин. Своїми діями обвинувачений порушив порядок комплектування Збройних сил України та статтю 65 Конституції України, Указ Президента України про загальну мобілізацію та Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Під час досудового розслідування обвинувачений повністю визнав свою провину в скоєному та щиро розкаявся. Вироком суду призначено узгоджене сторонами кримінального провадження покарання у виді 3 років позбавлення волі та звільнено від його відбування з випробуванням на строк 3 роки. Вирок суду не набрав законної сили та може бути оскаржений до Дніпровського апеляційного суду протягом 30 днів з моменту його проголошення.